Черкащани рятували полоненого кота. Пухнастий Валєра провалився у вентиляційну шахту однієї із багатоповерхівок міста. Там просидів 2 тижні, несамовито верещав, чим дратував мешканців. Та витягти його змогли лише за допомогою волонтерів. Чому більшість людей виявили байдужість до тварини, дізнавалася Яна Федоровська.
Так поверненню додому пухнастого Валєри зраділа його чотирилапа подруга Ніка. Тепер кіт вдома купається у любові та піклуванні. А ще кілька годин тому він сидів у вентиляційній шахті однієї з багатоповерхівок і був нікому не потрібним.
Голос тут, в ущелье.
Це відео тривалих пошуків кота відзняла волонтерка Яна. Саме вона попіклувалася, аби Валєру таки дістали з вентиляційної шахти. Там він просидів зо 2 тижні, весь час несамовито кричав та дратував людей. Але ніхто й не спробував його дістати.
Туди можна попасти тільки двома шляхами: або впасти з даху 10-поверхівки і пролетіти всі 10 поверхів і опинитись там внизу, або впасти вже з якоїсь витяжної труби, яка виходить з однієї з квартир. Мешканці особливо нам не сприяли цьому. Кожен був зайнятий своїми проблемами, своїми справами. І як для всіх, кіт – це не є проблема, він собі рано чи пізно колись там здохне, і проблема само собою зникне.
Зрештою відгукнулась одна з мешканок будинку та дозволила, аби у її квартирі навіть вибили метрову дірку.
То він реагував на голос, я вам не можу передати цей крик, бо це були, знаєте, як останні крики, останні стони, от рятуйте мене і все.
Щойно кіт виліз, його одразу віднесли ветеринарам.
Так, ми можемо його діставати, так?
Да, можемо діставати.
Незважаючи на те, що кіт Валєра 2 тижні просидів у шахті без їжі та в темряві, здоров'я у нього відмінне, кажуть ветлікарі. Температури немає, лише незначні подряпини.
Просто зчесана шкіра, нічого страшного, вона вже загоюється, вже видно. Так що все тут буде.
Ну, дивлячись з того, як він летів.
Тут все буде добре, апетит у кота збережений. Хороший, хороший Валера, такий котик. Хороший котик. Все. Можна забирати, їхати додому, бо вже нявчав, шукав хазяйку.
Саме в лікарні вперше після розлуки свого пухнастика побачила його власниця Іра. Розповідає, шукали Валєру всіма силами, адже каже, для неї це особливий чотирилапий друг.
Знайшла зимою. Він днів 5, мабуть, був на дворі, на морозі, був дощ, мороз. Кричав, я його забрала до себе. Я питала, ходила теж, може, хтось в когось загубився, може, хтось шукає, але так і остався жити.
Після двотижневої вентиляційної каторги кіт Валєра нарешті повернувся додому. Проте волонтер Яна говорить, такі щасливі закінчення – це рідкість. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.